Вище професійне училище номер чотири міста Хмельницького здійснює набір учнів на базі дев'яти та одинадцяти класів за професіями: маляр, муляр, штукатур, лицювальник-плиточник, монтажник систем утеплення будівель, монтажник гіпсокартонних конструкцій, столяр, столяр-будівельник, верстатник деревообробних верстатів, електрозварник ручного зварювання, слюсар з ремонту колісних транспортних засобів. На базі училища працює два навчально-практичних центри «Хенкель Баутехнік Україна» та «Сініат», де проводиться підготовка, перепідготовка та підвищення кваліфікації робітників-будівельників за новітніми технологіями. За результатами навчання видається свідоцтво або сертифікат європейського зразка. Для дозвілля учнів спортивні секції, художня самодіяльність, предметні та технічні гуртки. Учням виплачується стипендія в розмірі тисяча двісті п'ятдесят гривень, надається безкоштовний гуртожиток, працевлаштування гарантоване. Наша адреса: місто Хмельницький, вулиця Інститутська, десять. Телефон сімдесят сім тридцять шість тридцять один та нуль шістдесят сім тридцять вісім нуль сімдесят сім двадцять п'ять.